Встановити, що працівникам, яким передбачено підвищення посадових окладів, тобто ставок заробітної плати за кількома підставами, абсолютний розмір кожного підвищення визначається, виходячи з розміру посадового окладу, ставки заробітної плати без урахування іншого підвищення. Ми е, з Наталією Іванівною проговорили, можливо, вона вам розтлумачить більше.
Дивіться, давайте зараз так. Я трошки вас проінформую е, і дам е, деякі пояснення. Перше, ми з вами проводимо позачергову сесію, даби для того, щоб розподілити кошти, які є в резервному фонді, підкреслюю, не вільний залишок, бо наші немає звіту казначейства, а тільки кошти, які є у резервному фонді, і розподілити для потреб двох цілей. Перше, це для забезпечення запитів потреб військових, так як ми з вами домовлялися. Друге, це заробітна плата для педагогічних працівників галузі освіти і культури, іменно підкреслюю, педагогічних працівників. Це перша така е, річ, щоб ви зрозуміли. І вона складається з слідуючих моментів, що стосується е, педагогічних працівників. Ми, що стосується загальноосвітньої школи, яка фінансується з державного бюджету, отримали субвенцію, отримали порядок, передбачений, прописаний Кабінетом міністрів, і у відповідності до цього порядку ми робимо призначення по кожному закладу, по кожному педагогічному працівнику, в залежності від е, тарифної сітки і штату, які у нас затверджені. Обрахували потребу, визначилися із розрахунком, і так як субвенція прийшла, підкреслюю, на вісім місяців, ми і призначення, але будьте уважні, призначення будемо робити тільки по загальноосвітнім школам на вісім місяців, це кошти державного бюджету. Прийшла субвенція, ми її у відповідності до порядку розподіляємо. Що стосується інших педагогічних працівників, які фінансуються з місцевого бюджету, то ми призначення робимо на рік, будьте уважні, на рік, і забезпечуємо призначення на рік. Але є один нюанс, я потім трошки пізніше вам зупинюся на ньому. Це що стосується постанови Кабміну, яка встановлює сорок відсотків підвищення оплати праці всім педагогічним працівникам. Там, до речі, у постанові прописано органи місцевого самоврядування передбачено. До речі, хочу сказати, ніхто у бюджеті, коли формувався бюджет, нам ці кошти не надавав і не передбачав. Це для е, об'єктивності. Але у постанові написано органи місцевого самоврядування розглянути і по можливості профінансувати ті е, педагогічні працівники посади, які фінансуються місцевим бюджетом. Ми з вами Повністю, паралельно, як загальноосвітні школи, місцевий бюджет забезпечує, і це прорахували, підкреслюю, на цілий рік, не на місяці, а на цілий рік. Далі робимо і залишаємо доплати по дві тисячі гривень. До речі, як і держава передбачила, вона навіть гроші на це прислала. І ми з вами додатково передбачаємо по виплата по дві тисячі гривень. Все паралельно, аналогічно, як було в минулому році. Це е, Олег Миколайович уточняв, як було в минулому році ця виплата доплата, точно так само ми і робимо у цьому періоді. Це щодо забезпечення галузі. Якщо ви подивитесь, і в зв'язку з тим, що ми зараз проводимо у січні місяці раніше, з двох обставин, чому ми призначили позачергову сесію. У нас казначейства немає, і казначейство десь до кінця місяця нам дасть звіт, де у нас появиться тільки офіційно вільний залишок. Ми після того можемо проводити сесію міської ради, повноцінно розподіляти кошти вільного залишку, які у нас залишилися з минулого року. Ми не чекаємо. А, то, да, а, бо треба виплата, починати виплачувати заробітну плату з розписом, призначенням таким же, як є постанова Кабміну у нас першого січня.
Через те, що людям зарплату треба платити.
І виплата військовим. До речі, військові не крепко, я підкреслюю, ініціювали це питання. От Оксана Васильівна тиждень з ними, будемо так говорити, вела дискусію, просила ці запити. Вони ще й самі на сьогоднішній день до кінця не розуміють, яка потреба потрібна, з яким особливим призначенням і як у нас просити гроші. Бо а, для того, щоб у нас попросити гроші і їх потім використовувати, їм треба отримати погодження всіх міністерств і особливо сухопутки. Але цю роботу зробили, всі вони запити нам подали, і ми, в принципі, на п'ятнадцяте січня готові давати. Але зверніть увагу, дуже така ну, важлива річ, що у нас коштів у резервному фонді не повністю хватає на оці дві речі, про які я сказав. Потреба забезпечення міністерства, ну, відомств Міністерства оборони військових частин і забезпечення додаткового призначення по заробітній платі. Що ми робимо? Ми у розрахунку, в тих матеріалах, які Наталія Івановна вам підготувала і дала, ви бачите, повністю проведена робота, освіта прорахувала необхідну потребу як загальноосвітніх шкіл, це по державному бюджету, на вісім місяців, підкреслюю, тут будьте уважні собі десь помітьте, за все, що з державного бюджету, тільки до вісьми місяців, все, що стосується місцевого бюджету, всі на цілий рік. Ми прорахували і показуємо вам чітко визначену потребу. Потреба стоїть така-то, ми робимо призначення.
Тільки на п'ятнадцять мільйонів по галузі освіти е, із резервного фонду, а п'ятнадцять мільйонів там десь ну, приблизно чотирнадцять, майже да, призначимо вже на е, цій сесії, яка буде в лютому.
Майже дванадцять.
Але вже зараз ми розпис зробили на дванадцять місяців, за, показали потребу і забезпечення, бо зараз робимо п'ятнадцять мільйонів зараз і п'ятнадцять мільйонів на наступній сесії. Оце такі вам інформації по всій. Наталія Івановна добавить, якщо я щось може не впустив. Да.
За перше питання голосуємо, так?
Mm.
Та й за друге давайте, то ж, ну що ж ми.
Mm. Mm.
Давайте за перше спочатку.
Mm.
Проголосували.
Да, голосували. Е, Тепер будемо розглядати друге питання, це внесення змін до бюджету Звягельської міської територіальної громади.
Да, Наталія Івановна, будь ласка. Да.
Доповідач Джура Наталія Іванівна.
Шановні депутати, шановні присутні, після затвердження закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік і після прийняття нашого рішення щодо про бюджет нашої громади на дві тисячі двадцять шостий рік, урядом було прийнято ряд законодавчих актів, в тому числі нашому бюджету постановою Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером тисяча сімсот шістдесят три передбачено субвенцію з державного бюджету на здійснення
Да. Mm. Будьте уважні, бо тут цифри вже йдуть.
Нам треба всім зібрати буквально
доплат педагогічним працівникам закладів загальносередньої освіти. Це тринадцять мільйонів вісімсот шістдесят дев'ять тисяч шістсот гривень.
Да?
Також постановою Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером тисяча сімсот п'ятдесят три передбачено субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальносередньої освіти. Це дев'ять мільйонів чотириста двадцять три тисячі вісімсот гривень. Так, до червня місяця. І е, також е, постановою Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером, за номером тисяча сімсот шістдесят чотири передбачена освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом, це для закладів загальносередньої освіти на вісім місяців сто тридцять один мільйон двісті п'ятдесят три тисячі вісімсот гривень. Що стосується видаткової частини, по управлінню освіти на оплату праці з нарахуваннями в закладах загальної середньої освіти спрямовано сто тридцять один мільйон двісті п'ятдесят три тисячі вісімсот гривень. По закладах загальносередньої освіти на оплату праці з нарахуваннями для здійснення доплат педагогічним працівникам за роботу в несприятливих умовах пропонується спрямувати тринадцять мільйонів вісімсот шістдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. І по закладах загальної середньої освіти на продукти харчування пропонується спрямувати субвенцію в розмірі дев'ять мільйонів чотириста двадцять три тисячі вісімсот гривень. В цілому
Е, Я вибач- хочу запитати, уточнити, от ви казали, ви провели розрахунки, яка це кількість педагогічних працівників, які, яка буде отримувати доплату?
Яка кількість педагогічних?
Так, яка кількість ось?
Всі педагогічні працівники, це з державного бюджету, вони отримують згідно постанови дві тисячі шістсот гривень.
Згідно е, о, штатного надо.
Всі педагоги.
Ну, скільки їх, Тетяна Володимирівна,
Я ж вас кажу про
Тетяна
педагогів?
кількість.
Володимирівна, скільки у нас педагогів?
Ви ж кажете, що прорахували.
Ну, більше шістсот всіх разом.
Кількість я не брала просто.
Ні, дивіться, я зараз дуже хотів би, Андрій Юрійович правильно задає питання. Теж, Андрій Юрійович, у нас було декілька нарад, і я повертав, іменно розрахували. У нас є тарифна сітка, у нас є затверджена мережа, у нас затверджені часи і робота. Існує чіткий визначений штат.
Я не брала.
Там важко сказати, тут навіть я теж добивався, скільки людей, які, скільки штатних посад і так далі. Бо там одна людина отримує півтори ставки, там важко, але точно ми маємо затверджену мережу.
Да.
А що таке затверджена мережа? Це кількість класів, уроків, ставок, верніше ставок, правильно я кажу?
Я зараз ще не
І вони протарифіковані,
Да.
вас.
Да.
заробітна плата буде.
І так, ну розкажіть.
Це розраховано ці дві тисячі шістсот, це на ставку. А є в кого півтори, то це буде ці хвостики будуть додаватися. Так що хто має там двадцять сім чи двадцять дві години, то у них там ці.
Ні, Андрій Юрійович вас запитав, скільки педагогічних працівників, правда, да, буде задіяно у цьому
Мгм.
Кількість.
процесі, всі кількість
В школах це близько шістсот цих педагогів.
педагогів.
Да, і близько трьохсот в садочках.
Дивіться, Андрій, але я теж це досліджував.
А позашкільників?
Але ставок у нас набагато більше.
Позашкільник?
У нас ставок набагато більше, що я хотів, щоб ви це розуміли. Бо ми затвердили мережу, яка... Е...
Мало хто працює на ставку.
Да.
Через те, що дуже мала зарплата.
Але, Тетяна Володимирівна, я вас просив ще одне.
Працюють там двадцять дві години.
Я просив до сьогоднішньої комісії підготувати приблизно, покажіть, скільки буде отримувати сьогодні працівник поставки.
Можу сказати, в мене є.
Да, да, дайте, щоб люди відчували, а яка це заробітна плата у педагогічного працівника.
Диви, школи чи садочки всі, так?
Школи, садочки, дай дайте нам інформацію.
Значить, ну, наприклад, для закладів дошкільної освіти, я можу в порівнянні, було на руки для вихователь-спеціаліст, було на руки вісім тисяч чотириста сімдесят, зараз з усіма цими надбавками доплатами буде одинадцять тисяч сто двадцять. В середньому десь на три тисячі, десь чи більше.
Ну, як, на сорок процентів треба говорити, не на три, да.
тридцять відсотків. Далі, вихователь другої категорії було дев'ять тисяч п'ятсот, стане дванадцять тисяч шістсот, вихователь першої категорії дванадцять тисяч чотириста двадцять дев'ять стане шістнадцять тисяч дев'яносто сім, вихователь вищої категорії було дванадцять тисяч шістсот, стане шістнадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім.
Подивіться, дуже правильно, та Тетяна, дуже Андрій Юрійович правильно задавав.
Це для садочків.
От сьогодні я теж вас допитав, а скільки, який основний контингент працівників у нас, наприклад, дошкільних? Вони всі зараз вихователі там вищого і такого рівня, який є. Тобто на сьогоднішній середня заробітна плата, Андрій Юрійович, у садочку більше п'ятнадцяти тисяч.
Я можу сказати, середня заробітна плата, ми порахували, якщо
Це з доплатою цією.
Да, да, да.
з усіма доплатами, значить було десять тисяч сімсот, зараз буде чотирнадцять тисяч сто дев'яносто сім.
Ну, на, це
Це на руки.
Це на,
На руки.
на руки, це не нарахування.
це вже на руки, це я вже кажу.
Це десь приблизно шістнадцять-вісімнадцять тисяч.
Ще, да, да, ще накидуйте нарахування, це буде десь вісімнадцять.
Так, що стосується шкіл. Спеціаліст, молодий спеціаліст, було десять двісті шістдесят п'ять, стає тринадцять тисяч чотириста двадцять сім.
Це ставка, знову, називайте ставку, на ставку.
Да, на ставку. Вчитель другої категорії було одинадцять сімсот, стає п'ятнадцять чотириста вісімдесят три. Першої категорії було п'ятнадцять чотириста, стає двадцять сто дев'яносто вісім.
І в школі, по школі буде більше двадцяти тисяч.
І вчитель вищої категорії ще сімнадцять шістсот тридцять стає двадцять три тисячі сорок вісім. Якщо говорити про середню, ну, всі категорії, то була середня зарплата тринадцять сімсот, зараз стає вісімнадцять тисяч.
І якщо врахувати, що майже ніхто не працює на одну ставку, то ми там дивилися, що у я по відомості дивився, це більше двадцяти тисяч майже всі.
Да. Ну і ще ж задекларовано, що з вересня місяця ще буде на двадцять відсотків.
Да.
Таким чином, щоб молодий вчитель, який нічого не має, мав зарплату на руки двадцять тисяч.
Да.
А несприятливі умови праці, це тобто загальна така фраза, я так розумію.
Це з вересня місяця. Це однаково для всіх, да.
Ага, ну все.
Для наших е, територій дві тисячі шістсот, для прифронтових в два рази більше.
Все по бюджету.
Точно несприятлива сьогодні в Києві учень порізав вчителя.
Понятно.
І пожалуйста.
Да, да.
Е, дивіться, е, що ще варто сказати?
Так.
Ні.
Поставте на голосування.
Е, постав, да. Е,
Давайте проголосуємо і поговоримо.
Давай. А що, а що тут ставити?
О- Олег Миколаївич хотів уйти так.
Олег Миколаївич, шановний Олег Миколаївич, Олег Миколаївич, ще тема, я просто уточню, це тема вас цікавить.
За, за це питання, за зміни до бюджету. То
По військовим, всі запити військові частини, всі до копійки, ми позакриваємо.
Да, все, що просить.
Все просили.
Дивіться, тільки
Розвідники просили, все, все що до копійки, це тобі, я
добре.
у мене є таке питання, що по, по, по військовим, по...
говорю, як розвіднику. Все, гарного дня. Добро.
Гарного дня.
Спасибі, Олег Миколаївич.
Дивіться, по військовим, тут вони закуповують пікапи. Е, як відслідковується, де вони будуть перебувати? Щоб вони не їздили по чорним маркетам А Т Б, а вони...
Сто, сто. Дивіться, ще дуже прошу. І на яких машинах і хто куди їздить, по яким маркетам, ну це точно. Не ми з вами не відстежимо, які завдання кожен має цього. А де вони купляють, це процедура, яку
Дивіться.
Ні, Микола Петрович, я принципово.
забезпечує і проводить військовий.
Якщо вони просто їздять у Звягелі ці пікапи, я буду проти голосувати.
Що?
Ну ви ж ми.
Голосуйте проти!
Бо, бо звертаються хлопці, бо звертаються хлопці,
Голосуйте проти!
Олег Вікторович,
що вони там на зламках їздять, а ми виділяємо гроші. Розказують про те, що вони не до...
Кому, кому, кому виділяємо гроші?
Що, що та сама тридцята, що те саме сто сороковий батальйон, що той самий...
Правильно.
Ми виділяємо на автомобілі, на запчастини, вони говорять, що вони за свої гроші купують або на зламках їздять. Чи не так я говорю?
Да, всі,
І
Подождіть.
всі так кажуть.
купа, купа, купа питань.
Ні, Олег Вікторович, я дуже хотів би, щоб ми зараз, ми публічно, ми...
ці питання не мають не нам задавати, командирам.
Е, подожди, подожди, я дуже зараз хотів би...
Вони нам, депутатам, задають, чого ми тут сидимо і як ми голосуємо.
Я сам чую, що вони за свої гроші покупають все.
Мені особисто...
Ні, дивіться,
Да.
Я чув.
я дуже хотів би, щоб ми зараз були недвозначними.
Якщо машина не оформлена офіційно на військовій частині, не можна.
Оксана Васильівна, давайте, давайте ми говоримо так.
Там ви навіть даєте машини таким, да, офіцерам, які мама, папа возять.
Да не ми даємо.
Ну, я маю в виду, що...
Командир робить запит, командир розподіляє.
Да.
Ми, ні я, ні ви, ні Микола Петрович не може втрутитись.
А простые, а простые ребята, простые ребята приезжают, то ми їх не бачимо, цих машин.
Шановні, я дуже зараз хотів би одну таку річ, щоб ми зрозуміли.
Запчасти не бачимо. За свої гроші все покупають.
І я дуже хотів би, щоб ми були уважні, відповідальні в тих речах, які ми говоримо публічно. А зараз йде пряма трансляція.
Командир.
На яких машинах хто їздить, да, ми, по-перше, з вами не знаємо.
Скоро бачить.
І дослідити цього не маємо можливості, да й права не маємо. Ми на сьогоднішній день є командування всіх військових частин, які ми визначилися і підтримуємо дислокованих у нашому Звягельському гарнізоні. Ми направили їм листи, попросили від них запити, вони нам подали замовлення на ті чи інші речі. Сьогодні пікап, якщо ви думаєте, якщо він навіть один їздить на території Звягеля, то це там сьогодні тисячі таких пікапів, тисячі, я кажу, десятки тисяч у тридцятій бригаді, які на передовій, які якісь забезпечені тут, у тилу і так далі. І, да, але якщо навіть він десь проїхав по місту, то це не значить, що ми повинні тикати пальцем, бачити тут пікап, їздить по місту. Він тут теж потрібно, що може їздив, бо тут виконують теж якісь задачі. Але більшість пікапів, які ми закупляли в минулому році, а це було більше двадцяти пікапів, якщо пам'ятаєте, вони вже майже в цьому році всі розбиті.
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 Вони
Вони були всі напередку на бойових задачах.
возили
Да. І це я дуже хотів би, щоб ми це знали.
Справа в тому, що тепер, до речі, там є порядок, що можуть чи військові частини е, закуповувати автомобілі, які Б У були. Там є певний порядок.
Правильно. І ми, дивіться, якщо, може, ви не знаєте, я вам тоді проінформую. Ми в минулому році, у нас в кінці року був дуже такий кризисний момент, як ми закупали тягач автомобіль для інженерного полку. Ми виділили гроші з вами на тягач, вони купили, а автомобіль вони вирішили купляти Б У. Помагали, шукали за границі, по характеристикам, прийшли. І що дає у, у, сухопутка? Дала характеристику, яку беушну машину можна купляти. Рік випуску такий-то, пробіг такий-то, то-то і то-то. І якщо поглянули по тим характеристикам, то це нова машина. З таким роком випуску це нова машина. Беушних таких машин немає. І вони рік шукали, спецзамовлення робили і не пригнали під ті параметри, які ставить сухопутка. І в кінці кінців ми з вами вибрали додатково три з половиною мільйона гривень, і вони закупили новий автомобіль майже з такими самими характеристиками, як беушний. Тому на сьогоднішній день там теж є свої нюанси. І так. Якби не держава, не державний бюджет кошти, да, легко закупати. А коли бюджетні кошти вони закупають, там є величезна складність така, як і в нас.
Ну, відповідно, всі ці запити згідно листів.
Да.
Да, можна продовжувати, да? Всі кошти, які виділяються у нас на наступному розділі, другим розділом з міського бюджету, ми зменшуємо резервний фонд на сорок три мільйони вісімсот сімдесят тисяч гривень. Всього у нас в резервному фонді, хочу довести до відома, було сорок шість мільйонів триста вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот сімдесят гривень.
Через фінансове управління головного розпорядника коштів надається субвенція до державного бюджету для військової частини А двадцять сімдесят шість на прид-, по загальному фонду на один мільйон вісімсот дев'яносто чотири тисячі шістнадцять гривень, на придбання запчастих, запасних частин тисячу гривень, акумуляторів чотириста п'ятдесят тисяч шістнадцять гривень і акумуляторних батарей чотириста сорок чотири тисячі. Для військової частини А нуль чотири нуль дев'ять на закупівлю іміджової продукції чотириста тисяч гривень. Для
Що це таке?
Е, відзнаки.
нагороди відзнаки.
Нагородні відзнаки, тридцята бригада. Ну, в тому році виділяли так само.
Да.
Угу.
Для військової частини А двадцять дев'ять двадцять п'ять на закупівлю автомобільних шин п'ятсот тисяч гривень. І для головного управління Де Ес Ен Ес триста тисяч гривень на закупівлю пожежних рукавів. По спеціальному фонду для військових частин
Будьте уважні, треба об'єднувати ці гроші, да.
так, спрямовується для військової частини А двадцять сімдесят шість на закупівлю безпілотних авіаційних комплексів п'ять мільйонів сто п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні і в цілому на А двадцять сімдесят шість буде спрямовано сім мільйонів гривень. На, для військової частини А нуль чотири нуль дев'ять на закупівлю вісьми пікапів п'ятнадцять мільйонів гривень і для військової частини А тридцять вісім чотирнадцять на закупівлю екскаватора, навантажувача та напів-, навісного обладнання для екскаватора п'ять мільйонів шістсот сімдесят тисяч. В цілому для військових частин буде спрямовано двадцять вісім мільйонів вісімсот сімдесят гривень. По загальному фонду на управління освіти і науки, на здійснення доплат і виплати сорок відсотків надбавок до посадових окладів, на заклади дошкільної освіти, на оплату праці з нарахуваннями потреба складає сімнадцять мільйонів вісімсот шістдесят дві тисячі шістсот гривень. На позачерговій сесії пропонується спрямувати дев'ять мільйонів дев'ятсот тридцять одна тисяча шістсот гривень. На заклади загальної середньої освіти, це педагогічним працівникам за проведення гурткової роботи та групи продовженого дня чотириста сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. Потреба складає вісімсот п'ятдесят три тисячі чотириста гривень. На позашкільну освіту потреба складає три мільйони двадцять сім тисяч сто гривень. Пропонується спрямувати один мільйон шістсот вісімдесят три тисячі сто гривень. І на Це Пе Ер Пе Пе на оплату праці з нарахуваннями потреба складає чотириста тридцять три тисячі чотириста, пропонується до виділення двісті сорок тисяч дев'ятсот гривень.
Е, По управлінню культури і туризму на школу мистецтв на оплату праці з нарахуваннями потреба на здійснення допла-, е, до, е, не доплат, а надбавки у цих сорок відсотків посадових окладів складає чотири мільйони сімсот вісімдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят три гривні. Пропонується спрямувати на позачерговій сесії два мільйони шістсот шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. І в цілому у нас потреба на здійснення надбавок по вчителям, які фінансуються по бюджетним установам, які фінансуються з міського бюджету для викладачів, складає двадцять шість мільйонів дев'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні, і пропонується на цій сесії спрямувати п'ятнадцять тисяч гривень.
Мільйонів.
Ой, п'ятнадцять тисяч мільйонів, це з резервного фонду, п'ятнадцять мільйонів. І залишок залишається одинадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні.
Дивіться, пояснюю, щоб ми зрозуміли, для того, щоб управління освіти правильно могло прорахувати і знову потім не поверталося на наступній сесії, і віддільно не робило розрахунку, запит вони зробили повний до кінця року всієї потреби. Вона склала двадцять шість і дев'ять. двадцять шість і дев'ять ми не можемо виділити, бо не вистачає в резервному фонді. Ми виділяємо п'ятнадцять мільйонів, інші ми виділимо на наступній сесії. Але ми в цій сесії показуємо, підтверджуємо запит, який вони нам роблять. Да.
двадцять шість мільйонів, скільки там? дев'ятсот?
Читайте
двадцять шість дев'ятсот шістдесят дві тисячі
читайте двадцять сім мільйонів.
То
Бачу, бачу, бачу.
відповідно недостатні суми буде дофінансовуватися?
Дивіться,
Пропонуватися буде.
дванадцять.
Шановні, я навіть хочу, щоб ви не говорили про недостатність. Ми взагалі зараз розпис.
Ні, ну, виходить.
А ні, Андрій, неправильно ви говорите. Ми зараз розпис зробили у замовленні повний. Вони розпис на дванадцять місяців роблять повний. Ми фінансуємо ту потребу, яка потрібна, частково. Зараз транш даємо перший, такі, як необхідно, а достатні навіть там на, навіть до травня місяця це п'ятнадцять мільйонів, інші ми в лютому місяці додаємо, але вони в два рази не будуть робити розрахунок.
Бо немає вільних залишків.
Да.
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 Бо немає залишків, немає ще звіту этого казначейства.
Да. У нас гарантовано гроші такі в бюджеті є. У нас десь там біля ста мільйонів гривень, так? Да, у нас такі гроші є в вільному залишку, і ми перекриємо це на слідучій сесії. Щоб дабі вони не переробляли своїх розрахунків, ми так і їм постановили, що робите запит, розрахунок помісячно на дванадцять місяців. Ми робимо на два транші. Перший транш п'ятнадцятого січня, другий йде у лютому місяці.
А військовим приблизно двадцять дев'ять мільйонів.
Да. А військові закриваємо всі сто процентів.
А Д С Н С тут не забули? О, є.
Є, є, є,
Д С Н С,
триста тисяч є.
Угу.
Да, і, до речі, в бюджетній комісії рекомендую всім депутатам, теж це скажу. Поїдьте, будь ласка, до Служби безпеки і провірте, як ваші кошти використали. Проїдьте і подивіться, хто розказував, на які потреби просила Служба безпеки. Оце я дуже прошу. Один єдиний, тоді людина не проголосувала, це міський голова тоді не проголосував. І подивіться, куди гроші використали. Я на сесії це виголошу, і подивіться, і поїдете.
Це правильно. Підтримується.
І зазняти кіно треба показати. І скільки вже три листа направили. Дайте листа на запит, на потребу, вони не дали. Відзвітуйте, вони не відзвітували. За таке порушення любу організацію, установу вже наказували. Вони сліпо, нагло не виконують закон.
Е, чи є зміни пропозиції до другого питання?
М, Підтримую.
Хто за в цілому?
Це да.
Все, всім дякую.
Так, завтра, до речі, з Оксаною Васильівною ми зберемо потім на півгодинки, так.
Да, шановні колеги, на півгодини завтра погоджувальна рада.
Це розпорядження може бути наступне.
Ну, на десяту годину.
То що?
Да. Кого не буде там з керівників фракції, то ви прийдіть, щоб...
Хорошо. Ну, я сказала, що просто щоб їм дозволили,
Знаєте що, бо бюджет, ми всіх не зберемо комісії, то хоча б погоджувальна рада.
Може, ми зараз обдзвонимо.
щоб дозволили нам
Е, е, зразу після цього сюди їдемо, так?
Да.
А, а, Андрій, так?
Да, то там техніка,
Сьогодні
Все, то зараз якраз одіваємося, давайте,
да, да.
ми ж написали
ні, давай десять хвилин на збори,
У
лист
так?
вас там на Лукчиці все нормально?
Міністерства оборони і дзвонили з сказали, що вони
Я вас там чекаю.
Ні?
дають нам дозвіл
То кажи, девушка.
Я Кого, воєнний?
на оренду приміщення, де викупили. Тобто не у власність, а дозвіл на
Провулки погано просто
Ні, то ми
оренду. То зараз
Ну, то,
пробивали там тільки
зв'язуємося, там дівчинка оформляють договір оренди.
ну, кажи, де, де треба основним проїхати.
А у власність поки не дають, бачите?
Бо, розумієте, вони, вони місто, ну, все хоч і мале, але не
Це, це ж за оренду платити. Там ж потрібно кошти виділяти.
Е, Ну, я сказала, да, то якщо зараз вони прорахують скільки, щоб ми на дванадцяте лютого тоді
В основному так, що ми пробивали.
Може, десь якась, що край
приступали. Але бачите, це у власність не дають. Сказали, дали дозвіл на оренду.
Ліву сторону фракція водоканала тільки ми пробивали, праву сторону.
Скажи, може, десь щось там дуже.
Міноборонці дуже дякували.
Я вже я ж я ж не Ти сьогодні розставиш, що ти пропонуєш.
Сьогодні все гарно діти зібралися, близько ста дітей, ліцей один, відпрацювали.
Получається, з те, що вчора в басейні ми з тренерами сиділи, да?
І завтра будемо ліцей другий кущ, ліцей одинадцять. Це якщо Ліна Леонідовна буде питати, то
Це, це, вибачаю, щас.
То ви їй розкажете.
я?
Ну, якщо буде питати, вона ж мене не буде питати, що воно там було, а буде питати, де воно там, де воно стало.
Ти забрала гроші, так?
Ну, на п'ятницю пліч-опліч готуємо, приїдуть вони, то це єдине, що чи підписуємо, чи не підписуємо.
Так, чуть-чуть, я одіваюся і їду додому.
Хорошо.
Скажемо міському голові,
Може, він захоче підписати.
я ж кажу, скажемо, це в залежності, на яку годину вони будуть.
А потім чого, чого зробили неправильно?
Вони приїжджають на одинадцяту, бо у нас черлідінг починається в одинадцять, а далі закінчуючи черлідінг, і там ідуть, ми план поставили, міські змагання учнів і ветеранів війни теж по метанню сокири і меча, то вони ще залишаються на ті змагання.
Так, я бачила. Ну, я веду до того, що коли там міський голова, якщо він зможе долучитися.